Сань, позич триста гривень.
Наш.
Хочу собі нову квартиру.
За триста гривень?
Так можна задонатити і виграти.
Ти ж у мене вже вчора позичав.
Ну, бо чим більше донатів, тим більше шансів. А я дуже хочу цю квартиру.
Так я теж хочу.
То донать, там три квартири розігрують у Києві, у Вінниці і у Львові.
Три? Тоді і я хочу.
А для кого збір?
Для третього армійського корпусу.
Так це ж ми.
Так я тому і доначу.
А хто виграти може?
Та хто завгодно.
Три квартири від Трійки. Донать від трьохсот гривень на потреби третього армійського корпусу та вигравай одну з трьох квартир у Києві, Львові та Вінниці. Чим більше донатів, тим більше шансів.
Чим більше донатів, тим менше пі.
Який моторошний факт про людське тіло ви б хотіли ніколи не знати? Ненароджені діти можуть плакати у вашому животі під час вагітності. Вони також можуть гикати. Це дуже дивне відчуття. Мене переслідує думка, що старі загоєні рани знову можуть відкриватись через цингу. Хороша новина, це відбувається поступово. WebMD повідомляє, відкриття старих ран. У вашому тілі не залишилось достатньо колагену, щоб продовжувати утворювати рубцеву тканину, тому старі рани можуть почати відкриватись. Слизові оболонки, включаючи губи, рот, носові ходи та середнє вухо, також можуть кровоточити. Ваше тіло часто починає готуватись до смерті ще до того, як ви свідомо зрозумієте, що щось не так. Відбуваються ледь помітні зміни в обміні речовин, запаху, поведінці, які можуть відчути навіть тварини. Найбільше турбує те, що ваше тіло знає про це, а ви ні. Ваш мозок насправді не відчуває болю. Саме тому хірурги можуть проводити операції на мозку пацієнтам, які перебувають у притомному стані. Ви можете відчувати біль у шкірі, черепі та мозкових оболонках, але орган, який інтерпретує біль, сам його не сприймає. Неприємно усвідомлювати, що те, що кричить «ай», насправді цього болю не відчуває. Яєчники фізично не з'єднані з матковими трубами, яйцеклітини просто вилітають з маткової труби. Це також означає, що деякі інші речі, які можуть потрапити в маткові труби, зрештою просто випливають з кінців і плавають в черевній порожнині. Деякі люди ходять з трьома або більше нирками, тому що під час трансплантації старі нирки не видаляють, якщо це не передбачено медичними показаннями. Причиною того, що відбілювач здається слизьким, якщо потрапляє на руки, є милоутворення. Він розщеплює жир у шкірі і перетворює його на мило. Завжди одягайте рукавички, коли працюєте з відбілювачем. Відчуття в шлунку, яке виникає, коли ви спускаєтесь на американських гірках, це ваші внутрішні органи не встигають за тілом.
Ваш мозок змушує шкіру зморщуватись у воді, шкіра сама по собі цього не робить. Це загальновідомий факт, але люди народжуються і з молочними, і з постійними зубами, які просто вичікують свого часу та черги. Це означає, що приблизно п'ятдесят відсотків обличчя малюка складають зуби, і знімки черепа, які можна знайти в Google, виглядають дуже моторошно. Людські вилиці еволюціонували, ставши товстішими, щоб краще витримувати удари по обличчю. Людський кулак сам по собі теж еволюціонував як зброя. Наші найближчі споріднені види не можуть його скласти і мають іншу будову суглобів. Людські черепи зараз набагато легші і менші, ніж у древніх людей, тому що вони багато бились, а ми ні. Якщо хімічні речовини, що виділяються підшлунковою залозою, блокуються в травному тракті, ці речовини просто починають поїдати саму підшлункову залозу. Маленькі діти можуть повністю відростити кінчик пальця, якщо він пошкоджений або ампутований. Судячи з усього, чим вони молодші, тим більше у них активних стовбурових клітин, які сприяють цьому процесу, чого нам, дорослим, не вистачає. Я не пам'ятаю, в якому місці я це прочитав, але ця інформація не виходить у мене з голови. Ваш спинний мозок має таку ж консистенцію, як банан. Коли ви спите, ваш мозок омивається спинномозковою рідиною. Це називається глімфатичною системою. Вона була відкрита в дві тисячі тринадцятому році. Ймовірність того, що наші свідомі думки сприймаються після того, як вони виникли на нижчому рівні свідомості. Існує низка досліджень, які підтверджують це. Ми можемо спостерігати за тим, що робить наш розум. Свобода волі може бути лише ілюзією. Посилання в описі. Перше. Оскільки в нашій шкірі немає гідрорецепторів, наша тім'яна частка, частина мозку, яка інтерпретує фізичні подразники, не розуміє, що таке мокрий. Єдине, що вона розуміє, це температуру, тиск, біль і вібрацію. Але наша свідомість вміє пов'язувати деякі комбінації цих відчуттів із відчуттям вологості. В якості експерименту одягніть латексну рукавичку і занурте руку в рукавичці в воду. Ви відчуєте, що вона мокра. Друге. Крім того, чимало клітин в організмі, які були неактивними протягом життя, реактивуються в момент смерті, що виглядає як остання спроба організму врятуватись. Насправді ж ці клітини реагують не на смерть, а на нежиття, оскільки поводяться майже так само, як під час внутрішньоутробного розвитку. Третє. Наше відчуття того, де ми знаходимося в світі, тобто положення нашого тіла відносно навколишніх предметів, називається кінестетичним чуттям. Це чуття, як і будь-яке інше, можна втратити, що призводить до відчуття фізичної відірваності від самого себе. Люди розповідають, що відчувають себе пілотами м'ясного костюма, в якому кожна дія має бути обдуманою, методичною і свідомою. Четверте.
Найстаршою дитиною була маленька дівчинка на ім'я Брук Грінберг, яка народилась з настільки рідкісним захворюванням, що воно навіть не має назви. Вона припинила старіти у віці від дев'яти до дванадцяти місяців і залишилась в стані замороженого розвитку протягом двадцяти років. Вона померла через недорозвинену трахею. П'яте. Наймолодшою жінкою, яка народила дитину в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, була п'ятирічна дівчинка. Вона нікому не розповіла, хто був батьком дитини, сказавши, що, ймовірно, сама цього не знає. Шосте. Хісаші Оучі, всупереч бажанням його самого та його дружини, не давали померти після того, як він отримав сімнадцять зіверт радіації внаслідок аварії на атомній електростанції в Японії. Вся його Д Н К була знищена, що зробило його клітини нездатними до реплікації. Це означає, що він пережив, сподіваємось, єдиний у своєму роді випадок розкладання, будучи при свідомості. Мама була медсестрою і кілька місяців працювала в будинку для літніх людей. Іноді в річниці весілля або смерті чоловіка вдови говорили щось на кшталт «Я хочу бути з чоловіком», лягали і переставали жити. Ніколи не було чіткої причини, це реєстрували як природну смерть, пов'язану зі старістю. Вони просто віджили своє і вирушили в нову пригоду. Після вагітності всі органи повертаються на свої місця протягом року. Крім того, під час кесаревого розтину все просто складають назад, і з часом воно теж самостійно повертається на свої місця. Ви можете, навіть не знаючи про це, стирати і ламати свої зуби під час сну. Ви відчуваєте втому в щелепі і можете прокидатись з головним болем, але це також можливо і в стані неспання. Це явище називається бруксизм. Скрегіт зубами, зрештою, призвів до того, що за чотири місяці я зламав п'ять зубів. Зараз, здається, у мене тріснув один з молярів, і я з нетерпінням чекаю на майбутнє лікування кореневих каналів. Запах мозку дуже огидний. Джерело. Я парамедик. Близько п'яти відсотків активності нашого мозку є свідомою, а дев'яносто п'ять відсотків несвідомою. Це не найстрашніше. Найстрашніше те, що дослідження показали, що несвідома частина нашого мозку приймає рішення за кілька секунд до того, як свідома частина вважає, що вибір зроблено, а потім заднім числом обґрунтовує чому нашими свідомими думками про це. Я працюю в відділенні швидкої допомоги. Кількість пацієнтів, які потрапляють до нас справжнім зараженням личинками, є, м'яко кажучи, шокуючою.
Пріонні захворювання просто жахливі. Пріони, наскільки я розумію, старші за віруси та бактерії, і їх майже неможливо знищити. Вони не гинуть від вогню, алкоголю чи ультразвукових вібрацій. Вони живуть у спинномозковій рідині і роблять з вами жахливі речі. Хірургічні інструменти, які використовувались для операції на мозку пацієнта з пріонним захворюванням, мають бути повністю знищені і ніколи не повинні використовуватись повторно. Коли ми перебуваємо в незнайомому середовищі, ми спимо, використовуючи половину мозку подібно до акул, і тому прокидаємось легше. Коли у вас болить голова, бо ви зневоднені, це насправді означає, що ваш мозок зморщується. Якщо чоловік отримав позитивний результат тесту на вагітність, це зазвичай є ознакою раку яєчок. Що ви можете жити, втративши практично половину своїх органів. Маю на увазі одну нирку, половину селезінки, одну легеню тощо. Життя не буде ідеальним, але жити можна. Деякі жінки можуть відчувати біль під час овуляції. Це називається міттельшмерц, німецьке слово, що означає біль посередині. Коли ви перебуваєте в літаку на крейсерській висоті і тиск в салоні падає, у вас є приблизно п'ятнадцять секунд ясної свідомості, перш ніж настане гіпоксія. Ось чому вам кажуть спочатку одягнути власну кисневу маску, ви втратите свідомість, намагаючись допомогти іншим. Я пілот, і цей факт досі викликає у мене мурашки по шкірі. Вже давно було складено анатомічну карту всіх органів людського тіла, за винятком клітора, який був доданий лише в дві тисячі п'ятому році. Найбільше обурення викликає той факт, що його ігнорували, незважаючи на загальну поширеність, лише тому, що його основною функцією є задоволення, і він не має точного аналога у чоловіків. Їм просто знадобилось багато часу, щоб його знайти. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які моторошні факти про людське тіло знаєте ви? Напишіть в коментарях.